Хочемо продемонструвати вам силос із бункерними вагами, які встановила наша команда Prolisok. Ці ваги зважують сировину прямо в ємкості, де вона зберігається, виготовляється під розмір клієнта і монтується на тензометричні датчики сили. Сигнал від них підсумовується в сполучній коробці і передається на індикатор вагопроцесора, завдяки чому ви завжди знаєте, скільки корму з'їла птиця без недогодування і перевитрат. Контроль залишків допомагає закуповувати корм вчасно і в потрібній кількості. Також ваги можна підключати до автоматичної системи годівлі, знижуючи ручну працю і витрати. Дані зберігаються автоматично, що полегшує облік і аналіз продуктивності. Це допомагає вчасно помічати проблеми в стаді. Встановлення вагів під бункер – це розумна інвестиція, яка дає економію, контроль і стабільний ріст продуктивності. А наша команда Prolisok допоможе підключити, налаштувати і забезпечить функціональність вашої ферми. Якщо у вас є питання, звертайтеся за консультацією до наших менеджерів за номером в описі або залишайте їх у коментарях. Ми з радістю вас проконсультуємо.